Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
І з вами знову Юлія і Маріна.
І ми сьогодні хочемо вам розказати з нашого досвіду, які курортні місця в Болгарії можуть бути для вас вашим місцем відпочинку.
Дуже багато знайомих насамперед, особисто мені пишуть, де ж відпочити в Болгарії. І я так розумію, багато людей задаються цим питанням. І коли ми переїхали до Бургасу, багато хто такі думають, що в Бургасі можна також відпочивати як на курорті.
Так, і так як ми тут вже живемо майже 2 роки, колись ми тут відпочивали, ми побували в декількох ось таких місцях на узбережжі в Болгарії. Можемо вам дати свої враження від цих місць, щоб ви могли таке скласти невеличке уявлення про те, чи комфортно було б вам там відпочивати, чи підходить це саме для вашої там родини ситуації, чи ще щось таке. Але враховуйте, що це тільки наша думка, вона може не збігатися з іншою думкою. Тому переходимо до цих місць.
І перше таке місце, в яке ми одразу і потрапили, і жили там буквально десь місяць, можливо, трошки більше, це Святий Влас.
Насправді, як ми потім визначили, що ми не бачили в Святому Власі все, що могли там побачити, що там є якась прям ніби крута набережна.
Плюси-мінуси.
Але насправді, як для мене, найбільший мінус Святого Власу – це ці гори.
<laughs> Гори дуже важко, тому що підніматись тобі там до магазину, реально, щоб купити нормальних продуктів, треба дертись вгору або мати машину. Тобто до того ж там Лідла, Жанета достатньо далеченько.
Ну, пішки не дійдеш, мені здається.
Як плюс, дуже багато невеликих міні-готелей, апартаментів з виглядом на море.
І можна знайти справді бюджетні варіанти, які подалі від моря, і прийдеться ходити пішки, але якщо ви дуже любите ходити пішки, у вас немає проблеми з цим, то ви реально можете сильно зекономити.
Класно. Так.
І вибір там просто величезний, тому що це по факту таке дуже курортне селище.
Так, пляжі там непогані, там невеличкі, але жовтий пісочок, все дуже так гарно.
Невеличкі.
Зараз я читала, що є якась проблема у людей, які знімають готелі на другій, третій лінії від моря, що вони не можуть знайти собі місце Зі своїм полотенечком і парасолькою, що всі наче ну, тут не можна приватизовувати, але готелі, типу, це наша територія.
Виставляють ліжачки, так.
Не знаю, якщо знаєте, що в цьому році змінилось, то напишіть, але я знаю дуже велику кількість наших людей, які обожнюють Святий Влас, відпочинок саме в Святому Власі і живуть в Святому Власі.
Ну, насправді так, дуже багато українців. Коли ти туди потрапляєш, то таке відчуття, наче це якась українська діаспора, їх дуже там багато. Але насправді от в Святому Власі пляжі дуже маленькі, тому що там дуже великий схил, і, скоріше за все, ваш захід в море, навіть якщо ви прямо на першій лінії, у вас з вікна буде видно море, це буде так, як у нас було в цьому, як воно називалося, де ми жили?
Так. Сарафово?
Ні-ні-ні, в Святому Власі цей комплекс, як називався. Ну, не важливо, може, я десь тут добавлю, як він назвався, але там в чому була суть, що тобі треба по дуже такому крутому схилу спускатися, якщо у вас там маленька дитина або літня людина, то ну, це прям челендж, бо ми спускались, було страшно.
Але хочу сказати на захист Святого Власу, щоб ви також для себе потім прийняли рішення. По-перше, кажуть, що там найкраще повітря, що якось так створені гори і море, що це повітря дуже-дуже корисне.
Отак, там же ж гори.
Не знаю, наскільки це правда. І ще, так як ми далі будемо розповідати про інші курорти, плюс цього курорта, якщо ви хочете тихий, спокійний, сімейний або там просто побути сам з собою, тому що це місто, воно більш спокійне.
Воно дуже затишне насправді. І з плюсів його це те, що якщо ви навіть там візьмете на першій лінії, у вас буде таке відчуття, наче ви не в Болгарії, тому що краєвиди такі живописні, гори, ззаду гора, спереду море, скелі. Ну, єдине, що трошки ось цих гір, але дуже гарно. Коли ми почали жити в Святому Власі, там ну, просто ти виходиш кожен день і тобі дуже гарно. І ще зі Святого Власу видно Нісєбер, видно узбережжя, ну дуже красиво насправді.
Як для відпочинку, ну, ви, я думаю, плюс-мінус зрозуміли, які є плюси і мінуси. Якщо це 10 днів там, чи 14 відпочинку, я думаю, навіть гори не перепона.
Ну так.
Друге наше місце – це, а вже ж, сонячний берег.
Ми прожили там цілий рік. Насправді це для відпочинку найкраще, мені здається, місце, але і в нього є свої нюанси, тому що те, що воно таке відпочинкове, це як плюс його, тому що там все підлаштовано під туристів. Є і клуби, і кафе, і бари, ресторани, чого там тільки немає, і ці попригушки, і стрілячки, Ну там реально таке відчуття, наче ви от десь якийсь Железний порт, Коктебель, Коблєво, от все, що ви пам'ятаєте в Україні, як було, от там воно наче так. І ще й також дуже багато українців, українську мову чутно звідусіль. Тому насправді от сонячний берег в цьому такий прям дуже відпочинковий. Величезний пляж, багато ліжаків, багато місця, де можна зі своїм прийти. Відносно полога берегова лінія, так що в цілому є, ну немає такого, що ви там заходите в море і обрив, дуже так мілкувато, є там де з дітьми побувати.
Берегова лінія.
Але і враховуйте, що це все поставлено на бізнес, і тому тут на всьому намагаються заробити.
Ні, ну це ж курорт. <laughs> Зрозуміло, що всі на всіх заробляють. На відміну від Святого Власа, сонячний берег, він більш тусовочний. Якщо вам хочеться якогось драйва, музики, щоб було багато людей, ви любите великі набережні з купою різних приколів, магазинів, кафе. Це от такий більш тусовочний, туди їдуть всі з різних країн саме за от таким активним відпочинком, не таким, не суперспокійним. Там люди в сезон є завжди. Зранку, в обід, ввечері, вночі там не закінчується життя. Відкриваються клуби, нічні дискотеки, але там є дуже велика частина пляжу, ідуть шезлонги і вільна зона, шезлонги і вільна зона.
Жива музика.
І оцієї вільної зони при такому напливі туристів завжди вистачає всім. Тобто ви завжди знайдете своє місце, щоб поставити парасольку, свій якусь цю.
Ну, це так.
В минулому році шезлонги 2 і парасолька коштували 27 лев. Мені сказали, що в цьому році така ціна і залишилася. По 9 лев за один щось. Тому, ціна така не дуже демократична, як на мене.
Ну так, це те, про що я говорила, що сюди намагаються заробити.
Але знову ж таки, ми говоримо про відпочинок, ви їдете на відпочинок, тому обираєте, хочете, там берете шезлонги або так.
Так, і ще такий плюс сонячного берега, що там оці скутера, банани, літаючі літучки, <laughs> ну, чого там тільки немає насправді. Дуже багато різних атракцій. Є катер, на якому можна поїхати в Нісебр, є там на пляжі щось носять і кукурузу продають. І, ну, оцінювати сонячний берег як курорт, то це те, що ми завжди рекомендуємо всім своїм знайомим, які так, я хочу в Болгарію, куди мені поїхати? То ми завжди говоримо сонячний берег.
В сонячному березі ще, на відміну від Святого Власа, вже більше такі високі готелі, великі готелі, не міні-апартаменти, там все більш масштабно.
Там є all-inclusive.
Так.
Ну, правда, болгарські, враховуйте, читайте відгуки, тут нічим не можемо вам допомогти, ніколи цим не користувалися, але є дуже різні відгуки. Там є готелі з басейнами, і мені здається, що нам варто виділити Каскадас як окреме місто в місті.
<laughs> Обов'язково подивіться наші попередні випуски, саме огляд Каскадасу, можливо, там десь Маріна прикріпить посилання, тому що ми там проживали і зараз радимо всім, якщо ви приїжджаєте на відпочинок, хочете класно провести час саме в Болгарії, радимо вам Каскадас.
Я намагаюся, так. Особливо з дітьми. Тому що там є куча басейнів, там досить закрита територія, є дитячі майданчики, і від Каскадасу відносно недалеко до моря. Так, це не перша лінія, але пішки недалеко.
Так, ні, 10 хвилин. І ще як бонус, якщо ви хочете знайти там житло, в мене є група оренда саме в Каскадасі від власників.
Тому напишіть нам в Телеграм, якщо ви хочете отримати запрошення в цю групу.
Так,
Ми не можемо, ми не її власники, давати її у вільному доступі, можемо лише надавати особисто так в Інстаграмі.
просто поділитися в повідомленнях.
Тому що там можна зайти особисто від власників і дешевше, ніж на тому ж самому букінгу.
Ну і на букінгу не стільки пропозицій, тому так, пишіть, ми вам відправимо. І наступне наше місце, ідемо далі по узбережжю, і це вже вважається Бургасом, квартал Сарафово.
Це місце, куди ми переїхали в Болгарію одразу, ми там перебули день-два. І це, по факту, ніби як міні-Святий Влас, як на мене.
<laughs>
Таке теж затишне містечко, ну таке ніби містечко. Є такі невеличкі готелі, є пляж, немає такого якогось шалених розваг, як на Сонячному. І, до речі, ми також хотіли б цього літа, якщо в нас все вийде, зняти для вас огляд на Сарафово вже прям в сезон. Тому що нам до нього відносно недалеко, з Бургасу в Сарафово їздить автобус.
Ну, так.
І це, мені здається, плюс Сарафово, тому що ви зможете звідти приїхати в Бургас в якийсь великий магазин на автобусі. І
А також не знаю, наскільки це актуально, але Сарафово знаходиться прямо біля аеропорту Бургас. І якщо ви прилетіли звідкись, там з Польщі, наприклад, зараз є прямі рейси з Польщі в Бургас, так то ви можете пішки дійти до своїх апартаментів.
Польща, Словакія, Чехія.
На відміну від того, коли я була там на відпочинку, зараз квартал Сарафово, він дуже відбудувався. Я просто проїжджаю і дивлюсь, там половина ще, як було раніше, нових комплексів, нових апартаментів. І він, знову ж таки, як каже Марина, це як міні-Святий Влас, тому що там дуже тихо, спокійно, люди просто там з дітками, які більш дорослі, які хочуть усамітнення, скажімо так.
Ніяких клубів, ніякої тусні. Але там є і гарні заклади, є гарне кафе.
Ніяких клубів, ніяких цих.
Подивіться наше відео про Сарафово. Там же одразу є дуже крутий готель, який pet-friendly. Я змогла там жити зі своїм котом, що це дуже така рідкість, мені здається, в Європі, да й в Болгарії.
Ну, зараз мені всі кажуть, що це ми були в більш в старій частині, Але мені кажуть, що там друга нова частина, яка побудувалася ближче, от там уже все прям.
Що там Голлівуд? Ну все, тепер точно треба їхати в Сарафово.
<laughs> Так, тому це таке невеличкий квартал, але він вартий вашої уваги. Якщо ви хочете бути поруч з аеропортом, поруч доїхати до Бургасу, я б вам радила саме квартал Сарафово.
Так, насправді він такий і курортний, і ви відчуєте, що ви на відпочинку, і недалеко до якоїсь цивілізації, якщо вам захочеться кудись в світ.
Так, дуже зручно. І наша остання така, ні, ще не остання, але, скажімо так, точка, в якій ми зараз, це Бургас.
Це Бургас. Тут, по факту, дуже така довга берегова лінія. Подивіться наше відео про набережну Бургасу. Але враховуйте, що це місто, яке живе цілий рік своїм життям. І на літо люди також виходять на пляж, сюди іноді хтось приїжджає, тут також даються апартаменти, але такого прям готелів на першій лінії, кучі якихось атракцій, тут такого немає. Тут так все більш-менш, я б сказала, середина.
Так. А те, що є навіть на набережній оці заклади, там, кафе і шезлонги, їх така кількість, яку в вихідний день хватає лише на місцевих. Тобто тут не така велика кількість, не така велика, не знаю, густота, як в Сонячному, наприклад.
Ну так. Так.
Плюс це не той пляж. В Сонячному красивий, чистий, золотистий пісочок.
До речі, сірий пісок, чорний.
Тут пісок чорний, вечором, якщо чесно, він брудний, все в окурках.
Ну, його намагаються чистити, але
Прям вони намагаються. Але я вам чесно кажу, він не курортний. Тут сюди класно приїхати на якийсь день-два, погуляти.
погуляти по морській градині, погуляти на пляжі, так.
Так. Може навіть і на пляжі побути, але день.
Але насправді, якщо ви обираєте для себе місце саме відпочинку, то ми б не рекомендували вам Бургас як от таке курортне місце. Але якщо ви давно задумуєтесь над тим, щоб там пожити в Болгарії якийсь певний час, то от саме Бургас, це і ви і відпочинете, тобто тут є де і там готелі, якісь апартаменти, і ви зрозумієте, чи підходить вам це місце, цей ритм життя, чи подобається вам інфраструктура, що тут, як все можна зорієнтуватися. Тому що якщо ви прийдете в той же Святий Влас на відпочинок, ви не зрозумієте, як це жити в нормальному якомусь такому місці, хоча багато українців живе в Святому Власі. Але ось такий момент
Тому рекомендуємо вам відпочивати все ж таки в попередніх, які ми назвали, Святий Влас, Сонячний квартал Сарафово, але якщо ви хочете з перспективою на переїзд, тоді вас запрошуємо в Бургас.
Бургас.
<laughs> Заповідайте.
<laughs> Вірші прямо почала розказувати. І ще щодо таких курортів, колись в 2013 чи 2014 Році я була зі сторони Варни, колись відпочивала. Це було якесь село Краніво, це було дуже давно, це було 10 років тому. Але зі сторони Варни там також є і Золоті піски, чи що там ще якісь ще різноманітні курорти.
Так. Албена дуже популярний.
Албена. В Албені я також тоді пішки дійшла від того Краніва, але нічого такого прям сказати не можу. Я пам'ятаю, що Албена для мене тоді була наче якась Ялта. Але, ну, давайте будемо чесними, що там було 10 років тому, <laughs> я вже не дуже пам'ятаю.
Справді, про ту сторону ми нічого особливо не знаємо. Якщо ви були на якихось курортах зі сторони Варни, будь ласка, напишіть в коментарях, чи сподобалось вам, чи рекомендуєте.
Так, можливо, нашим глядачам це буде корисно.
Буде цікаво.
І також далі вже за Бургас також ще є один начебто курорт, як він називається?
Так. Ну, самий такий – це Созополь, куди їздять.
Так, Созополь, і там далі теж є такі невеличкі місця, але насправді ми хотіли вам розказати саме про те, де ми були, тому що ми бачили це на власні очі, ви бачили це по нашим відео, якщо ви подивитесь, ми багато різного показували, ну, зі Святого Власу не показували, але ми показували різні пляжі.
Чому ми показували пляж Святому Власі?
Ми показували пляж, так. І якщо вас цікавлять саме різні пляжі, ось десь тут в описі або десь тут я доєднаю плейліст пляжний, який може бути вам корисний для саме от пошуку місць для відпочинку.
Подивіться.
Тому що якщо ви, наприклад, там десь в тій же стороні Варні і ви на авто, ви можете з'їздити на Ваю, або ви навіть в Святому Власі також туди можна з'їздити, можна в Созополь, можна в Нісебр,
Але ще про Созополь хочу додати. Ми були там просто, як є в нас відео, ми гуляли по місту і проїжджали там повз набережну. Кажуть, що Созополь – це прям місто, куди їдуть люди за таким більш європейським відпочинком. Дуже високого рівня готелі, дуже гарний пляж. Люди, з якими от я там спілкувалася, які їздять на пляжі, всі їздять в сторону Созополя, кажуть, що їм подобається більше, ніж в сонячному Святому Власі. Я думаю, ми з Мариною спробуємо це перевірити, тому що мені саме цікаво пляж Созополю, подивитися.
пляжний відпочинок.
Так.
І
Напишіть, будь ласка, якщо ви там десь були, порекомендуйте.
якщо ви десь були в якихось цікавих місцях по ось узбережжю, там від Сонячного до Бургасу, бо там є і Помор'я, і Равда. Але наскільки от ми зрозуміли з власного Чорномор'я, з власного досвіду, що це все такі, знаєте, якась середина між там Святим Власом і Сонячним берегом, десь там більш людніше, десь менше, але це настільки невеличкі курорти, що зазвичай люди про них навіть особливо нічого і не знають.
Чорноморець.
Але от Сарафово, чим цікаве, там, чому ми про нього говорили, бо ми там були Сонячний, Святий Влас і Бургас.
Але враховуйте, що якщо ви шукаєте ще щось по узбережжю, хочете щось нового, і там, і там ви були, розглядайте собі і Равду, розглядайте собі і Помор'я. Можливо, ви нам розкажете якісь круті місця, і ми там також захочемо побувати.
<laughs> Так, я думаю, зараз ми розповіли все, що ми вам хотіли порекомендувати, тому що зараз сезон якраз в самому такому майже розпалі, тому
Все, що знали. Незважаючи на те, що зараз на нас вже капає дощ.
капає дощ, да?
Так, але це теплий літній дощ.
Обирайте своє місце, яке вам більш до душі. Приїжджайте до сонячної Болгарії, якщо вам навіть здається, що вона не сонячна. <laughs> Вчора ми вмирали від спеки.
Сьогодні зранку був дуже гарний світанок, тому я вірю, що сонце ще з нами буде.
<laughs> Дивіться попередні випуски, пишіть коментарі, ставте вподобайки.
Підписуйтесь на наш канал, дякуємо вам і всім пока!